Друзі, вітаю! одинадцяте грудня сьогодні. З вами знову Валерій Клочок. Зараз буду вам розповідати багато про Орбана. Я знаю, що ви його недолюблюєте, так як і я, справедливо недолюблюєте, але він сьогодні є головним посильним Дональда Трампа, в тому числі, що стосується припинення війни Росії проти України. Як би там не виглядало це зараз доволі контроверсійно і ну, не зовсім нормально, да, з нашого погляду, але так є. Зараз вам розповім те, що знаю, те, що зміг зібрати для вас. Прокоментуємо заяви, які були оголошені на Росії і в Україні, і що ж буде робити Орбан в найближчі дні, що стосується безпосередньо нас. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте цю важливу інформацію своїм друзям і знайомим, тому що процеси зараз довкола України дуже турбулентні. Насамперед почну з того, що Дональд Трамп сказав, що для нього найголовнішим питанням після приходу до Білого дому є завершення російсько-української війни. Але як він буде це робити, він не говорить. Втім, сигнали, які надходять, ну вони, скажу так, не дуже для нас приємні. Сьогодні найголовніший наратив, який намагається поширювати Кремль, це хоче переконати увесь світ у тому, що Україна не хоче завершення війни. Вони постійно про це говорять, і от сьогодні Захарова про це сказала. Але ми доводимо зворотне. І коли Трамп сказав за підсумками зустрічі із Зеленським, що це щось нове, що Україна хоче завершення війни, ну якраз це змінило зараз логіку думки у самого Трампа, але поки що вона не зовсім зрозуміла. Вибачайте за такий великий вступ, але все ж таки це дуже важливо. Отже, сьогодні стало відомо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан годину спілкувався з Путіним. Угорський прем'єр заявив про найнебезпечніші тижні російсько-української війни. Ну, от щойно у мережі інтернет поширюється інформація про те, що по нас ось-ось прилетить Орешник. Ну, ця інформація і вчора була, і позавчора була. Він може прилетіти, може не прилетіти. Тому це все, як на мене, нагнітання. Що говорить Орбан? Ми робимо всі можливі дипломатичні кроки на користь припинення вогню та мирних переговорів, які точно будуть не пізніше, ніж двадцять першого січня, тому що Трамп поставив чітке, зрозуміле і однозначне завдання усьому своєму оточенню про ці переговори, що вони мають стартувати. Він хоче їх запустити до інавгурації і сказати, дивіться, я ще не президент, а можу вже багато що. І відповідні пропозиції до Кремля надійшли, Захарова це підтвердила. Але вона сказала, що там нема зовсім конструктиву, ще раз наголошую про Захарову окремо. Також говорять про те, що Путін та Орбан обговорили Україну та Сирію. Ну, в контексті, звісно, розмови говорили ж і про Сирію, безумовно. Але Сирію я зараз залишу за дужками, тому що то окрема історія, там події розгортаються цікаво, але ситуація стабілізується. Великої війни на сьогоднішній день там немає. І навіть обстріли Ізраїлем складів боєприпасів сирійських військ, вони не викликали якогось такого великого спротиву з боку тієї влади, яка сьогодні прийшла там до влади. Вибачайте за тавтологію. Так от, Орбан висловив зацікавленість у пошуку шляхів політико-дипломатичного вирішення української кризи. Такі повідомлення зараз ідуть і від Кремля, і від угорської сторони, у тому числі з урахуванням своїх контактів із низкою західних лідерів. Тобто він контактує. Бо тут якраз вони запускають миротворчу місію, про яку говорив буквально вчора Сіярто. Зі свого боку, Путін виклав принципові оцінки, я вам цитую, поточного розвитку ситуації навколо України та деструктивної лінії київського режиму, як кажуть вони, який, як і раніше, виключає можливість мирного врегулювання конфлікту. Це те, про що я вам сказав на початку відео. Хочуть переконати увесь світ у тому, що Україна хоче воювати. Також обговорено напружене становище в близькосхідному регіоні в контексті останніх подій у Сирії. Ну, на додаток до загальної інформації. І згаданий мною очільник закордонного відомства Угорщини Петер Сіярто заявив про те, що Угорщина цього тижня продовжить свою самопроголошену миротворчу місію щодо України. Вони її розпочали ще влітку, відколи почали головувати в Європейському Союзі. Тоді Орбан їздив до Києва, до Москви, до Баку, до Пекіну. Ну і зараз він буде продовжувати. В чому ж, власне, суть місії? Вона розпочалася ще позавчора у Вашингтоні, точніше у резиденції Дональда Трампа, коли Орбан провів переговори із Дональдом Трампом, також його соратником Ілоном Маском та майбутнім радником з питань національної безпеки Майком Волцом. Сіярто також був присутній на цій зустрічі, і Орбан тоді провів тригодинну зустріч із Трампом. Це багато, друзі. І коли я чую скептицизм по відношенню до самого Орбана, в частині того, що він ну, не буде ніяким представником і посередником у контактах Європи, України і США, говорю, ну це не зовсім так. Він буде одним з таких посередників, тому що для Трампа він зрозумілий, Орбан буде робити все, що хоче Трамп. Трамп – це Орбан, Орбан – це Трамп, і тому чому б його не використовувати Трампу для донесення якоїсь інформації, наприклад, до того ж самого Путіна. Хоча, як говорить сьогодні Кремль, нічого нібито у розмові Путіна з Орбаном, що могло б йти від Трампа, не прозвучало. Я в це особисто не вірю. За словами Сіярто, переговори у США довели, що не випадково ті, хто виступає за мир в Україні, були в захваті від того, що президент Дональд Трамп переміг на цих виборах. Звісно, ми за мир, але на наших умовах. Отут є одна проблема. А в Трампа умови точно не українські. Принаймні, сповідувати до самої останньої миті секунди український інтерес він не буде. Йому головне зупинити війну. За це, в принципі, виступає вже і Офіс президента України. Володимир Зеленський сказав, що так, ми готові до замороження війни. Також Сіярто сказав, що цього тижня відбудеться ще щонайменше дві події, які будуть частиною угорської миротворчої місії завтра або післязавтра. Одна подія – це телефонний дзвінок Орбана, ну і друга, відразу вам скажу, це візит Орбана до Туреччини. Про що я згадаю трішки згодом, тому не перемикайтеся, дивіться до кінця.
Відомо, що цього року Орбан двічі зустрічався з Дональдом Трампом, і на обох переговорах йшлося про Україну. І це дуже важливо, друзі. Важливо розуміти про те, що Орбан підтримує дуже тісні зв'язки із Трампом, хоча, ну звісно, Орбан не буде визначальною фігурою інтересів Трампа у Європі. Там будуть такі, як і Макрон, там і буде Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. До речі, вони зустрічаються сьогодні, я вам ще розповім про цю зустріч. Перепрошую, завтра, в четвер. Вибачайте, трішки забігаю наперед, але все ж таки, зустріч така буде, вона дуже важлива, я про це говорив у ранішньому відео. Тому будуть у Трампа представники й інші в Європі, але Орбан нікуди не зникне. На Росії відреагували на те, як сьогодні відбуваються такі човникові дипломатичні процеси, поки що не публічні, і Захарова, речниця закордонного відомства Росії, зверніть увагу, не випускає зараз Лаврова, Наришкіна або когось іншого, Захарову випхнули разом із Пєсковим. І вони обоє коментували саме цю історію з можливими переговорами Росії, України, можливими пропозиціями, які типу не надійшли, вибачте, в лапках до Кремля, ну і в тому числі телефонний дзвінок Орбана і Путіна. Так от, Захарова сказала, що якби Сполучені Штати Америки хотіли закінчити український конфлікт, як вона каже, то негайно віддали б наказ Києву відвести Збройні сили України з позиції на території Донбасу. Ну, як ви знаєте, вони хочуть всю Донецьку область, хочуть Запорізьку, Херсонську, Луганську, ну багато хочуть, але точно вони це не отримають. Навіть Трамп їм про це говорить. Далі Захарова сказала, що Росія готова до контактів зі Сполученими Штатами Америки щодо врегулювання війни в Україні. Війна, вона не говорить, врегулювання конфлікту. Але жодних серйозних пропозицій, конструктивних, як вона каже, поки не отримувала. Ну, звісно, в їхньому розумінні пропозиції мають збігатися з їхніми хотілками. А так поки що не збігається і навряд чи буде збігатися. Я навіть переконаний, що збігатися не буде. Абсолютно. Також вона говорить про те, що досягнення миру в Україні є пріоритетом для Києва. Наголошую втретє вам, друзі, це зараз головний наратив, який поширює Кремль всюди, особливо на Заході, доводячи всім, що Київ хоче продовження війни, а Росія, мовляв, за мир. Але вони не зупиняються в ракетних обстрілах мирних міст, цивільних інфраструктурних об'єктів в Україні і вбивають цивільне населення. Ну і вона також каже, що Росія готова вивчити пропозиції Трампа по Україні, але це не означає, що їх підтримують. І тут, врешті-решт, вона виродила, сказала те, що мали і мають почути за океаном у Сполучених Штатах Америки у команді Дональда Трампа. Тобто вони готові. Але, ну, звісно, не на всі пропозиції підуть. Це якраз уже перший крок назустріч тим вимогам, які Трамп демонструє поки що закритими каналами і передає до Кремля. Ну і Пєсков також сказав, що поки що розмова Путіна із Трампом не готується, поки що не було жодних ініціатив, принаймні, може, до інаугурації там буде видно.
Ну, мовляв, до інаугурації вони точно спілкуватися не будуть, але ми добре знаємо, що вони вже поговорили. І принаймні Трамп це опосередковано підтвердив в інтерв'ю американським ЗМІ. Ну і окрім того, було відзначено Пісковим, що під час телефонної розмови Орбана та Путіна жодних ініціатив, жодної інформації від Трампа для Путіна не надходило. Ну, як на мене, це просто таке підтвердження того, що така інформація надходила. Путін та Орбан не обговорювали між собою можливі зустрічі, тобто достатньо телефонного дзвінка. Ну і також під час телефонної розмови Орбан та Путін поговорили не лише про Україну, а також говорили про енергетику, ну і про сирійські справи. Ну, Сирію вони підтягують, підтягують. Ну, принаймні, Пєсков сказав, ми зробили все необхідне для Башара Асада, щоб там припинити тероризм і таке інше. Ну, зараз вони виправдовуються за провали свої в Сирії. Втім, друзі, зараз не про Сирію. В той момент, коли це все відбувається, відбувалося, коли готувалися телефонні дзвінки, зрозуміло, що про них в Кремлі знали ще позавчора, умовно. Медвєдєв, той, що є заступником Ради безпеки Росії, Радбезу Росії, полетів до Пекіна і там буде зустрічатися з високопосадовцями. Дуже примітна деталь. В той же час Орбан заявив про те, що він відлітає дванадцятого грудня з візитом до Туреччини і буде зустрічатися з президентом Туреччини Ердоганом. Під час зустрічі із Ердоганом вони обговорять поточну міжнародну ситуацію, конфлікти в Україні та на Близькому Сході, звичайно, ну тому що без Сирії точно не обійдеться. Ердоган трішки не потрапив у ту течію, яку хотів, вимило його звідти. Також будуть обговорювати перспективи миру і низку питань, пов'язаних з угорсько-турецькими відносинами. Ну, звісно, я не виключаю, що після візиту до Туреччини Орбан полетить, наприклад, до Пекіну, чи до Москви, чи до Києва, чи до Баку. Він такі візити також робив свого часу влітку. Тобто його миротворча місія, самопроголошена, звісно, як сказав Сіярто, буде продовжуватися. В Україні також рефлексують на ці всі події, не мовчать і активно говорять про те, що ми справді хочемо переговорів, але переговори мають бути підкріплені гарантіями безпеки того, що Росія там умовно через три-чотири роки знову не нападе. Це найголовніше те, що сьогодні турбує багатьох українців, справедливо турбує, тому що ми знаємо наміри Кремля, не лише про Путіна мова. Якщо він там зараз досягне своїх цілей, так званих ес ве о, про що вони, власне, говорять, що вони вже майже досягнули, підпишуть за участі третьої сторони якусь там з нами мирну угоду про замороження, звісно, будуть готуватися до нового удару. Тому ми повинні мати засоби стримання такої російської агресії, і про це говорять вголос усі. Від президента до Подоляка і Єрмака. І от Єрмак сказав, що є розуміння, що Трамп хоче припинити війну в Україні на справедливих умовах. Я поки що не готовий, до прикладу, так однозначно говорити. Точно знаю, що Єрмак знає більше. Водночас Єрмак зазначив, що розмова Зеленського, Макрона і Трампа у Парижі була відповіддю на брехню російської пропаганди, що Україна не хоче миру. Вчетверте, вам це повторюю. Зараз фактично спікери влади Всюди говорять про те, що Україна хоче переговорів, бо Росія говорить зворотне. Ця проблема з'явилася не вчора, друзі, бо справді від керівництва України часто лунало про те, що ми там до кордонів дев'яносто першого року, чи, як Єрмак сказав, до кордонів двадцять третього лютого двадцять другого року. Це справедливо, так потрібно робити, але постійно говорили про те, що ми ні на перемовини не будемо виходити, нікуди, ви знаєте про підписаний указ президентом. Це активно почали використовувати проти нас. Звісно, інформаційна битва під час війни дуже важлива і її варто не програвати. Добре, що зараз лунає така риторика, і вона супроводжується необхідністю підкріплення наших, до приклад, домовленостей, які ми зможемо досягти з Росією, ще раз на цьому наголошу, гарантіями подальшого ненападу Росії на територію України. Ну, принаймні, ту частину, яку ми будемо контролювати. Так, поки що стоїть розмова. Певні кроки вже Європа з цього приводу робить. Візит Макрона завтрашній до Польщі, він якраз з цим і пов'язаний. Тому що Макрон готує ініціативу військову в Україну, миротворчу, яка буде налічувати, за даними, які сьогодні з'явилися, які я вам обговорював сьогодні вранці, сорок тисяч військових. Але я думаю, що там їх буде більше. Готується до цього, тому слідкую за новинами. Поки що вам детально про те, що сказав Орбан і що буде Орбан робити в наступні дні. Ще раз наголошу, не варто скидати з важелів фактору Орбана, тому що Орбан – це Трамп. Друзі, на цю хвилину все. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з приводу цієї телефонної розмови, місії Орбана, ну і так далі. Я розумію, що ви його не любите, ще раз наголошу, але спробуємо в коментарях, будемо максимально конструктивними. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!